Ну що, всім привіт. Так, це моя кицька, але відео не про кицьку. Сьогодні з жінкою знайшли опеньків ось в мисочці прямо біля нашого будинку. І половину вже я поставив варитися. Ось буде в мене таке жарке. Сюди ще потім морковки, цибульки, картопельки і буде жаркое. В ліс я ходив, ліс біля нас прямо, і в цьому році в лісі взагалі нічого не знайшов, а ось прямо біля нашого дрівника такі ось опеньки, є великі, є маленькі. Ну, маленькі трошки ми оставили, щоб ще росли. А такі ось я позрізав і будемо куховарити. Буду робити жарке. Дуже хотів грибів. І на кінець-то будемо робити грибочки. Так що ось такі справи. Всім до зустрічі.